День захисту дітей – це одне з найщемніших та найяскравіших свят, адже це завжди веселощі, солодощі, лунаючий звідусіль сміх. Для українських діток вже третій рік це свято проходить в умовах повномасштабного вторгнення. Тому зараз, як ніколи, малеча має відчувати турботу та безпеку з боку дорослих. Цьогорічне свято стало справжнім подарунком для дітей. У міському будинку культури організували яскраву та насичену програму. Захват викликали маленькі прилучани, які захопили увагу присутніх своїми виступами. Гості свята своїх емоцій не приховують. Малеча від концерту в захваті.
Да! Ура! Тут весело!
Всі діти щасливі і без цих всіх вибухів вже зараз не відбуваються.
Бо я цей музику цей дуже полюбляю. Так я і прийшов на концерт. Дуже класно, що вирішили зробити таке свято для дітей, тому що такі обставини, як зараз, ну, це потрібно. Солодка вата, морозиво <laughs> обов'язково.
Радість, сміх.
Дивлячись на розваги діток, дорослі й самі згадують радощі свого дитинства.
Моє дитинство було це купатися в калюжах. У нас більше такі спогади.
Та все дитинство — це приємний спогад.
Яке оформується
Не забот, одні радості. Мороженое, наверное, вкусно було.
Цей день — це коли всією сім'єю їдемо на море. 40 хвилин від моря. І відпочиваємо, їдемо на цілу неділю. Це дуже такий на все життя гарний спогад.
Ну, мабуть, відпочинок з батьками.
Любила дуже природу і поїздки на річку, у ліс. Це такі у мене спогади, які мене надихають. І там, ну, так мені дуже подобалось там. Таких концертів не було в моєму дитинстві.
У мене багато приємних спогадів з дитинства, але такі найприємніші вони пов'язані з моїм дідусем. Ми часто з ним їздили в подорожі, на море, там в різні ліси, ходили з ним постійно кудись гуляти. І, мабуть, найкращі спогади в мене пов'язані з цим.
Раніше діти мріяли про яскраві іграшки чи нові гаджети. Сьогодні українська малеча мріє.
Щоб була перемога.
Щоб закінчилась війна. Коли буде перемога?
Виграти війну.
Напевно, одна на всіх, щоб ми перемогли.